Що бухгалтери використовують ще один ес сім і сім. Я оце як подивлюся, то мені прямо ж хочеться в обморок падати. Ну, може, ну, мене, мене мову відбирає, коли я бачу, що хтось користується ще сімками. Наприклад, теж розказують, що то директор не хоче на нову переходити, то я скажу, що то бухгалтери не хочуть рухатися вперед, не хочуть працювати з новими системами, вивчати щось нове. От, тому я за інновації, я за те, щоб вивчати нове, рухатися швидко, стрімко, щоб надавати якісні бухгалтерські послуги і швидко, своєчасно. Навіть не то, що там швидко, це може так мій термін особистий, що швидко, а щоб все, всьому була своєчасність, тому що якщо це треба зробити на сьогодні, то треба зробити на сьогодні. А як це зробити на сьогодні, то вже, відповідно, потрібно вміти керувати і своїм часом, виставляти пріоритети, розуміти, що можна і треба зробити прямо зараз.